В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску в ефірі Ізмаїльського телебачення стартував новий проєкт «Наш експерт». Обережно купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. В Ізмаїльському палаці спорту проходив перший гандбольний турнір «Кубок Дунаю». Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шістнадцяте серпня орієнтовно такі. двісті п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят осіб особового складу, чотири тисячі триста двадцять чотири танки, вісім тисяч триста вісімдесят одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч сто п'ятдесят дві артилерійські системи, сімсот чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста чотирнадцять гелікоптерів, чотири тисячі двісті сорок вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста чотири крилаті ракети, вісімнадцять кораблів, сім тисяч шістсот чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот сімдесят три одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Нічна атака на Одеську область. Дрони «Шахед» вдарили по одному з портів на Дунаї. За словами голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, головною ціллю окупантів знову були портова і зернова інфраструктура на півдні регіону. Уночі шістнадцятого серпня російські війська атакували портову інфраструктуру Одеської області ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», повідомляють повітряні сили З С У. Пуски ударних безпілотників відбувалися в кілька хвиль із південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край Російської Федерації, Чауда, тимчасово окупована територія України, Крим. Силами протиповітряної оборони було знищено одинадцять ворожих безпілотників над Одеською областю.
Голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив про те, що область була атакована дронами «Камікадзе» двічі. Ворогу вдалося завдати удару по одному з портів на Дунаї. Пошкоджено складські приміщення та зерносховища. Спалахнула пожежа, яку рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно загасили. Постраждалих немає. Вдячний усім, хто сьогодні вночі, прислухаючись до попереджень про небезпеку, спускався до укриттів і перебував у безпечних місцях. Як бачите, це дуже важливо, тому що загиблих і постраждалих, на щастя, немає, зазначив Кіпер. В ефірі Ізмаїльського телебачення стартував новий проєкт «Наш експерт». І це означає, що зараз саме час вчитися розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі. Адже медіаграмотність залишається одним з пріоритетів в інформаційній політиці України та однією з найнеобхідніших навичок у сучасних умовах. Дивіться далі. Інформаційна війна сьогодні – це наше повсякденне життя. Тому одне з найголовніших питань кожного українця – вміти виявляти інформаційний вплив та протистояти ним. Медіаграмотність залишається одним з пріоритетів в інформаційній політиці України та однією з найнеобхідніших навичок у сучасних умовах. В ефірі Ізмаїльського телебачення стартував новий проєкт «Наш експерт», який реалізовується у партнерстві з Національною асоціацією медіа. Це означає, що зараз саме час вчитися, розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі. Наш експерт – інформаційно-розважальний проєкт, мета якого – навчити мешканців міста орієнтуватись у великих потоках інформації, протестувати їх на знання медіаграмотності, дати можливість позмагатися з медіаекспертом та отримати нові знання і звання експерта з питань інформації. До програми «Наш експерт» долучилися ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету, медіатренер Кічук Ярослав Валерійович. Претендувала на звання експерта професорка англійської філології та світової літератури Ізмаїльського державного гуманітарного університету Шевчук Тетяна Станіславівна. Основна мета проєкту – орієнтуватися в інформаційному просторі, тому згідно правил ведуча зачитує три новини та скріншоти цих новин. Завдання гостя та експерта – їх прочитати і аргументовано відповісти на свою думку, правда це чи брехня. Чи вдасться гостю отримати звання експерта? Дивіться скоро на Ізмаїл Т Б. Сніжана Щербина, Наталя Маленко, Теодор Христів для програми новин. На Одещині прикордонники у водах річки Дунаю виявили сім громадян Румунії, які незаконно перетнули державний кордон України на катері.
Іноземних туристів охоронці кордону Ізмаїльського загону виявили у Килійському гирлі неподалік міста Ізмаїл. На борту судна перебувало подружжя з двома доньками та племінниками. Зі слів мандрівників, вони вийшли на річкову прогулянку з сім'єю. Однак втратили орієнтир, випадково зійшли з маршруту та перетнули український кордон. За незаконний перетин державного кордону румунів притягнуто до адміністративної відповідальності. Після з'ясування усіх обставин правопорушення мандрівників передали румунським колегам-прикордонникам. Нагадаємо, що під час дії правового режиму воєнного стану діють тимчасові режимні обмеження щодо заборони виходу та перебування маломірних плавзасобів в основному гирлі та рукавах річки Дунай. Дотримання вимог чинного законодавства є обов'язковим, а їх порушення тягне за собою адміністративну відповідальність. Ізмаїльчани продовжують активно відвідувати стихійний пляж біля Діорами. Днями ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд, поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Докладніше дивіться у репортажі.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі дев'яносто п'ятого кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В дві тисячі двадцять першому році у нас потонула людина, в двадцять другому році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережній біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах півтора та один і сім метри. Ширина смуги зони водного об'єкта Не повинна перевищувати п'ятдесят метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне е, спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Народження молодої сім'ї. Боєць Нацгвардії став на весільний рушник. Повномасштабна військова агресія з боку Російської Федерації вплинула на долю багатьох українців. На фоні подій в Україні відбулася переоцінка цінностей. Те, що відкладалося та здавалося далекою перспективою, стало одним із головних пріоритетів. Тому під час короткострокової відпустки військовослужбовець військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання солдат Станіслав Кльосов у присутності рідних та близьких урочисто пообіцяв зберігати вірність та бути надією і опорою для своєї молодої дружини. У корабельному місті Миколаєві на початку серпня в одному із місцевих раксів пролунало урочисто «Обіцяю». Станіслав та Наталія обмінялися обручками і привітали один одного вже як подружжя. Після урочистостей молоді відправилися на прогулянку по рідному місту. Річка Інгул, Каштановий сквер, парк Перемоги стали безмовними свідками перших подружніх кроків Станіслава та Наталії. Молоде подружжя сподівається, що ситцеве весілля вони будуть справляти після перемоги. В Ізмаїльському палаці спорту проходив перший гандбольний турнір «Кубок Дунаю», в якому взяли участь чотири чоловічі команди з Одещини – клуби «Ізмаїл» та «Одеса тридцять п'ять», Еф Ге У «Одеса», ДЮСШ «Роздільна». Дивіться далі.
Завдяки громадській відданості, сили духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони під час повномасштабної російської агресії проти України в Ізмаїлі спортивне життя продовжується.
Так, у вихідні дні в Ізмаїльському палаці спорту проходив перший гандбольний турнір «Кубок Дунаю», в якому взяли участь чотири чоловічі команди з Одещини – клуби «Ізмаїл» та «Одеса-тридцять п'ять», Ф Г О «Одеса» та дитячо-юнацька спортивна школа «Роздільна».
дванадцятого-тринадцятого серпня в Ізмаїльському палаці спорту вперше пройшов турнір з гандболу серед чоловічих команд «Кубок Дунаю». В турнірі прийняли участь чотири команди. Це команда Ф Г О «Одеса», «Одеса тридцять п'ять», команда «Гандбольний клуб Ізмаїл» та Д Ю С Ш «Роздільна». Цей турнір був проведений Федерацією, обласною федерацією гандболу спільно з відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради. Президент федерації Сергій Гриневецький.
Заступник міського голови Сергій Лузанов від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету привітав спортсменів та вболівальників зі спортивним святом та висловив сподівання, що цей турнір стане традиційним і збиратиме гандбольні команди з усієї України.
Щиро вітаємо всіх, хто, попри всі складнощі воєнного стану, зміг приїхати в наше місто і приймає участь в змаганнях. З вдячністю ми згадуємо Збройні Сили України і всіх захисників, завдяки звитязі яких ми сьогодні маємо змогу проводити змагання, фестивалі, турніри. Маю сподівання, що турнір з гандболу, тим більше Кубок Дунаю, стане традиційним і ще не раз Палац спорту буде приймати учасників. Маю сподівання, що з усієї України.
Тієї ж думки президент Одеської обласної федерації гандболу Сергій Гриневецький, який нагадав слова президента України, що фізична культура та спортивне виховання – це не розвага сьогодні, це одна з основ безпеки. Високий рівень підготовки спортсменів перетворив гандбольний кубок Дунаю у яскраве видовище, сповнене емоцій та жаги перемоги.
Декілька днів тому президент України, виступаючи з трибуни Верховної Ради України, сказав, що спорт – це не розвага, спорт – це національна безпека. Бо нам треба здорові, надійні захисники. І я готовий підписати під цими словами, тому що саме спорт на Одещині, гандбол в цьому році досяг найвищих результатів. Я хочу привітати команду «Ізмаїл», гандбольного клубу «Ізмаїл», який по великому рахунку зробив прорив в вітчизняному спорті і з першого року увійшов в вищий дивізіон Суперлігу З гандболу серед чоловічих команд.
Також у своєму інтерв'ю Сергій Гриневецький додав, що Федерація гандболу тісно співпрацює з Ізмаїлом та міською владою, яка завжди підтримує спортивні команди Одещини в організації різних змагань.
Федерація гандболу Одеської області постійно співпрацює з міською владою. Я дуже вдячний Ізмаїльському міському голові Андрію Абрамченку за всіляку підтримку. Я хочу подякувати всіх спонсорів програми, які долучилися до створення команди «Гандбольний клуб Ізмаїл». І я переконаний, що цей турнір, який пройшов вперше, може стати міжнародним, і ми будемо залучати наших сусідів із Молдови, із Румунії, для того, щоб дійсно Дунайська симфонія звучала не тільки в мистецтві, але й в спорті.
Спекотним та напруженим став фінал, в якому зустрілись команда «Ізмаїл», що в перший рік свого існування прорвалась до вищого дивізіону Суперліги, та команда Ф Г О «Одеса», що за шість років свого існування вже не раз заявляла себе золотом та сріблом національних та європейських змагань. Набутий досвід допоміг гостям турніру, та перший кубок Дунаю з гандболу поїхав до Одеси. Команда клубу «Ізмаїл» посіла друге місце, третє у клуба «Одеса тридцять п'ять», а дитяча юнацька спортивна школа «Роздільна» на четвертому.
За підсумками турніру четверте місце посіла команда Роздільної, третє місце команда Одеса тридцять п'ять та е, в упорнішій боротьбі друге місце зайняла команда гандбольного клубу «Ізмаїл» і перше місце команда Ф Г О «Одеса». Е, дуже сподіваємося, що цей турнір набере популярності та стане вже традиційним, і в нього вже буде статус не, не всеукраїнського, а міжнародного турніру.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Обмеження або навіть позбавлення волі може загрожувати жительці Подільського району за незаконне утримування малолітнього односельця в багажнику свого автомобіля. Жінка звинуватила дванадцятирічного хлопця, з яким живе на одній вулиці, у викраденні кавунів з її баштана. І у такий спосіб хотіла вирішити проблему. Подія, про яку поліцейським повідомили староста села, сталася чотирнадцятого серпня близько сьомої години вечора в одному з населених пунктів Балтської територіальної громади.
Слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, що прибула за викликом, встановила: п'ятдесятивосьмирічна місцева жителька підійшла до хлопця, коли той грався на вулиці, і звинуватила його у крадіжці кавунів з поля, засадженого нею за селом. Коли підліток заперечив, жінка почала погрожувати йому словесно, а потім силою заштовхала в багажний відсік свого легковика і повезла вулицею, утримуючи хлопця певний час. Слід зазначила, що ані до батьків дитини, ані до поліції за фактом крадіжки громадянка не зверталася. Відомості про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне позбавлення волі чи викрадення малолітньої дитини. Поліцейські встановлюють і допитують свідків, проводять інші слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин події та притягнення винної особи до відповідальності. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля тридцять сім гривень десять копійок, продаж тридцять сім гривень сімдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок гривень вісімдесят копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять двадцять два градуси, вдень тридцять два тридцять чотири. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північний сім дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.